Доброго ранку, мій любий! Вгадай, хто до нас сьогодні прийшов на заняття? Має бурого кожуха і маленькі круглі вуха, і хоч зветься хижаком, любить ласувати медком. До нас сьогодні на заняття прийшов ведмедик. Він хоче, щоб ми пішли з ним на прогулянку до лісу. Гуляли ми з ведмедиком, гуляли по лісу і зустріли там равликів. Давай порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Три равлика. Равлики грались, грались, втомились і захотіли присісти на листочок. Поглянь, один равлик залишився без листочка. Скільки листочків у нас? Один, два, два листочки. А равликів скільки? А равликів у нас три. Кого більше? Більше равликів. На скільки равликів більше? Равликів більше на один, а листочків на один менше. У равликів були друзі. Пустотливі жабенята. Скільки було жабенят? Один, два, три. Троє жабенят. Чи у кожного равлика був друг жабеня? Давай перевіримо. Проведемо стрілочку. У цього є, у цього равлика є друг, і у цього також є. У всіх равликів є друзі жабенята. Равликів у нас три, жабенят також три. Їх порівну. А зараз трішечки відпочинь та порухайся.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати, мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Зараз ми з тобою зробимо маленьке жабенятко. Робити ми його будемо з геометричних фігур. Нам знадобиться великий зелений трикутник, два маленькі зелені трикутники, зеленого кольору овал та два маленькі чорні круги. Починаємо робити наше жабеня. Спочатку беремо великий зелений трикутник, це тулуб нашого жабенятка. Потім зелений овал, це його голова. Потім два маленькі зелені трикутники, це лапки жабеняти. І два чорні круги – це його очі. І посмішку. Поглянь, будь ласка, які геометричні фігури ми використали. Трикутники, овал, круги. Скільки було кругів? Кругів було два. Скільки ми використали трикутників? Один, два, три. Скільки ми використали овалів? Овал був один. Давай з тобою пригадаємо, хто з нами сьогодні був на занятті. Ведмедик. А кого він зустрів в лісі? В лісі ведмедик зустрів равликів. Молодець. А хто були друзі равликів? Бешкетники жабенята. Скільки зараз на малюнку равликів? Один, два, два. А жабенят? Також два. Їх порівну. А зараз скільки жабенят? Зараз жабенят один, два, три. Три жабенят. Кого більше, жабенят чи равликів? Більше жабенят. На скільки жабенят більше? На один. А равликів на один менше. З яких геометричних фігур ми з тобою робили жабеня? З трикутника, з овалу та круга. Молодчинка. Зараз нам час прощатись. До побачення.